А ви не помітили, що люди зараз трохи загрались в егоїзм, прикриваючи це просвітленням? Зараз якось занадто поширюється ця ідея, що треба обирати себе. Ні, я не кажу, що це погано, обирати себе треба, слідувати своїм цінностям треба, треба вміти казати ні і так далі. Але ось вам історія з життя, почула нещодавно. У мене була дружина, але в один момент я збагнув, що ми нікому не належимо, і я просто закохався в іншу. І я пішов від дружини, тому що я зрозумів, що це не моє, я не маю переступати через себе, я маю обирати себе. Геть ти надійний, а як тобі народжувати? Там, до речі, є діти. І спойлер, він не залишився з тією, у кого закохався. Я все розумію, люди з часом можуть віддалятись, і шлюб не дає ніяких гарантій, потрібно, щоб обидва працювали над відносинами. Але стоп! Ось ця риторика «я закохався». Кохання з першого погляду не існує. Щоб закохатись, потрібен перший крок. Ходити на каву, довгі розмови, час разом і так далі. Закохався він. Нащо ти йшов на ту першу каву? Тому що обирав себе. Іноді це обирання себе переходить рамки і стає зовсім ненадійно. Домовились на зустріч, можна в останній момент передумати, тому що я не хочу, я обираю себе. Чоловік і жінка в шлюбі в один момент просто можуть: знаєш, я заслуговую на більше. До побачення. Так, ми зараз більш свідомі, ніж попереднє покоління, але ось цей перекос мене починає трохи тривожити. Здається, ми виховуємо не психологічно здорове покоління, а якесь егоїстично відлетівше. І покластись на кого зовсім скоро буде неможливо. Бо мало що там стрільне в ту просвітлену голову. Що думаєте?